Вітаю! До вашої уваги добірка дорожньо-транспортних пригод, які зафіксували камери ситуаційного центру. Далі детальніше про кожен випадок. 30 вересня о 17:05 камери відеонагляду зафільмували автопригоду на перехресті Немирівського шосе та вулиці Гетьмана Мазепи. Водій автомобіля «Део» чорного кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і допустив зіткнення із автомобілем Volkswagen білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу. 1 жовтня о 17:48 камери ситуаційного центру зафіксували дорожньо-транспортну пригоду на перехресті Київська - Стрілецька. Водій велосипеду, повертаючи ліворуч, не зайняв крайнє ліве положення, не впевнився у безпечності свого маневру та здійснив зіткнення із автомобілем «Тойота» червоного кольору, який рухався у попутному напрямку. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Учасники автопригоди вирішили її шляхом цивільно-правових відносин. 2 жовтня о 15:09 відбулось зіткнення автомобілів на вулиці Івана Богуна. Водій автомобіля «Рено» білого кольору не дотримався безпечної дистанції руху і зіштовхнувся із автомобілем «Volkswagen» сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дорожню транспортну пригоду за згодою сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.